Неділя дощів закінчилася. Сьогодні перший день, можна сказати, що так сонячно, і я в вихідний прибув на річку спробувати головня. Спочаток рибалки я почав в одному невеликому ставочку. Там було дуже мало місця кидати, так як трава ще не повністю, повністю не впала. А на водоймі вже окрім мене ще було п'ятеро рибаків. Просто так я покидав де можна було, спіймав одну дуже дрібненьку щучку. І три окунці. Тоді прибув на річку. І на плаваючий силікон, то я все ж таки зміг спіймати два головника. Я вже не був впевнений, що воно взагалі щось клює, тому я навіть камеру не вмикав. Щось слаба активність. Ще цікаво, що я ходив там не по вузькому, річка зовсім вузька, і це в деяких місцях я підходив до берега, і з-під берега випливали десь такі кілограмові щуки. Мені аж цікаво те, що вони не піднялися вверх до ям, а стоять тут на такій доволі стрімкій течії. Щось головень пасує зовсім, треба спробувати з силіконом з дна.
Дуже часто таке буває, що в таких місцях з дна навіть зимою прекрасно клює головень на мікроджиг. Зазвичай я використовую щось таке тантоподібне або навпаки активні раки. Так, фіштейла відкладу. Хочу його вже переоснащати, але однозначно тут грам буде мало, тому треба тільки півтора ставити. Плюс в мене танта на офсеті. Я таки не знаю, яке тут дно, так як тут якраз переді мною затишок. Щось не хоче. Там, де затишки, зовсім немає глибини. Посередині між двома струями є якась ямка, але щось не дуже схоже. Ось перший окунь. Як я сказав, між двома струями. Значить, він тут стоїть, але щось активність його ну ніяка. Я взагалі так бачу, що видно це за рахунок переміни погоди чи що, що були дощі, хмарно. Тут перший день сонця.
Ну, риба максимально пасивна. Ну і сонце, якщо ловиш щуку, то це краще було б з човна. Тоді хоч якісь є результати, а на таких малих річках сонце не дуже перспективно. Так, перейдемо на ще одну. Так, скластися, щоб нічого не зацепити. Перейдемо на дуже цікаву точку. До цього краще перейти, я навіть не знаю, тут такі берега, які сильно обсипаються, треба спробувати вибрати. Спробувати вибратися. Ноги їдуть просто. Блін. Опа. Оп. Да, тут бобер явно старається. Так, де це ця точка як? Ну, це ще нижче по течії. Купа якихось доріжок, можливо, це бобри ходять. Можливо, люди. Якісь риболови, які літом охотились на головня. Так, точка ця дуже цікава і дуже перспективна. Хопа. Все, спустився. Спустився і не вбився, що вже немаловажно. Щось на неї так змінилося. Причому кардинально. З тим урахуванням, що я був тут на минулій неділі. О, отакий то голавлик. Отакий голавлик клюнув у мене. Так, він зразу зарився в траву. Хай.
Йом, знову атакував. От що означає, де є риба, а де нема. Але я був тут рівно неділю назад. Ні, я був у неділю, а сьогодні субота, значить трохи. То тут якось не так все виглядало. Менше цього, це бобер, видно, натягав дерев, я бачу. І видно, за рахунок цих дерев течія по-іншому підмиває. І воно намило якось трохи не так, як хотілося б. Два головня. Спробувало клюнути. Да, незручно. Берег доволі таки незручний. По півдня ще розпутувати. Ну, але це рибалка на таких малих річках, де сильно зарощі береги. На, ця б точка не місяць назад була б. Просто, я думаю, щось з цього такого участка я тут просто виносив би невідомо скільки головнів. Ну от і все. Так, хай тут полежить. Ну, джигом я тут навіть не впевнений, чи щось вийде, так як це явно не джигова точка. Да, такий дрібний-дрібний головень зовсім плаває, я його бачу. Все. Точки перевірив. Зараз відцепляємось чи відриваємось. І буду, певно, на сьогодні закінчувати. Там далі ще, звісно, шумить, всякі є розгони, але вже, певно, я туди не буду добиратися. От і все.